Роботи з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 8 і погляньте на номер 33. Перед вами є задачка. Зайчик, мишеня і білочка утворювали число 9. Запишіть дії звірят у вигляді виразів. Обчисліть, чим відрізняються ці рівності. Зараз ви ставите відео на паузу, записуєте число, класна робота і у вигляді виразів запишете ці приклади. Записали. Читаємо знову це завдання. Зайчик, мишеня і білочка утворювали число 9. Запишіть дії звірят у вигляді виразів. Обчисліть. Значить, як ми запишемо це завдання? Тобто нам потрібно число 9 записати різними числами. Для цього нам згодиться, ми вчили з вами в першому класі склад числа 9. Тобто ми можемо на прикладі навіть ось цих морквинок зрозуміти, що ми можемо записати таким чином. 4 додати 3 і додати 2. Запишіть, будь ласка. Далі йдемо. Ось є на прикладі колосків. Ми можемо записати наступний вираз. 3 додати 2 і додати 4. Записали. На прикладі горішків 2 додати 3 і додати 4. Записали, молодці. Ідемо далі. Подивіться, будь ласка, на ось ці терези. Чи коли-небудь бачили ви такі терези в магазинах? Не бачили, тому що зараз уже нові ваги, електронні, а раніше були ось такі терези з гирьками. І відповідна гирька дорівнювала певній кількості кілограмів. Ось на першій, ви бачите, на перших терезах є такі гирі з такою вагою. На жовтенькій, бачите, ось на жовтенькій полосочці 3 кілограма і 2 кілограма, а на червоненькій 5 кілограмів. Відповідно, ми можемо скласти вираз. Або приклад. 3 додати 2 дорівнює 5. Ми бачимо, що ваги на терезах, ось ці носики дивляться однаково в одну сторону. То ми розуміємо, що 3 додати 2 буде 5, і на інших вагах, на іншій стороні 5 кілограмів, тому тут вага однакова. Далі, а дивіться, а що тут трапилось? Взяли і ось ці гирі переставили місцями. 2 і 3. Ми можемо скласти такий приклад. 2 плюс 3 дорівнює 5. А скажіть мені, будь ласка, а що відрізнилося? Що змінилося? Змінилось те, що перший доданок і другий доданок в першому прикладі, і перший доданок і другий доданок у другому прикладі змінений місцями. Тому ми можемо зробити такий висновок, що числа можна додавати в будь-якому порядку. Від перестановки доданків сума не змінюється. Це ми з вами вчили ще в першому класі, а зараз лише пригадали. Добре, тепер відступаємо дві клітиночки вниз від попередньої роботи, тобто від попередніх виразів, які ми з вами записували, і взяли в руку лінійку і олівець. Взяли. Давайте зараз спочатку виміряємо ось цей відрізок. Нам необхідно накреслити відрізки, переставивши їх місцями. Виміряй лінійкою, чи змінилась їх загальна довжина. Давайте спочатку ми переставимо ось ці відрізочки місцями, вимірюємо ось цю довжину, а потім ось цю. Виміряли. І тепер ми знаємо, що ось цей найбільший відрізок дорівнює 7 см, а ось цей менший відрізок 3 см. Ми зараз накреслимо їх з вами в іншій послідовності. Тобто спочатку ми креслимо відрізок 3 см, а потім 7. І виміряємо їхню загальну довжину. А загальна довжина, діти, як ми можемо її знайти? Звичайно, ми можемо 3 додати 7 або 7 додати 3. І вже знаємо, що від перестановки доданків сума змінюватись не буде. Накресліть, будь ласка, цей відрізок. Хто вже накреслив? Молодці. Ідемо далі. Зараз ми з вами прочитаємо таблиці додавання та віднімання чисел 8 і 9 і знайдемо значення виразів. Працюйте разом зі мною. Читаємо приклади. 1 додати 8 дорівнює 9.
2 додати 8 дорівнює 10. 9 відняти 8 дорівнює 1. 10 відняти 8 дорівнює 2. 1 додати 9 дорівнює 10. 10 відняти 9 дорівнює 1. А ось ці приклади ми зараз розв'яжемо. Посерединці ви записуєте вирази номер 36 і ось ці вирази розв'язуєте. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Так, йдемо далі. А тепер перевіряємо. 10 відняти 8 дорівнює, у вас повинно отриматись 2. 1 плюс 9 отримується 10. 10 мінус 9 дорівнює 1. 2 додати 8 дорівнює 10. 9 мінус 8 дорівнює 1. І 1 плюс 8 дорівнює 9. Хто виконав все правильно, той молодець. Хто трошечки помилився, виправте на правильну відповідь. Ідемо з вами далі. Виконуємо завдання номер 37. Розв'яжіть і порівняйте задачі. Тут в цих задачах ми будемо записувати короткий запис. Значить, дивіться, посередині написали слово «задача». В одному квітнику сиділо 6 метеликів, а в іншому квітнику на 2 метелика менше. Скільки червоних метеликів? Короткий запис запишіть, будь ласка. Записали, а тепер будемо записувати вираз, тобто саму дію, да, розв'язок до цієї задачі. Що нам тут відомо? Скільки синіх метеликів? Скільки їх? 6. Скільки червоних метеликів? Нам невідомо, але ми можемо сказати, що з червоних метеликів на 2 менше. І що нас запитується в задачі? Скільки червоних метеликів? Відповідно, яка у нас буде дія? Якщо червоних метеликів на 2 менше, то дія буде віднімання. 6 відняти 2 дорівнює 4. Записуємо відповідь. 4 червоних метелика.
Знову тепер виконуємо другу задачку. Ми розв'яжемо її так само, а потім порівняємо. Дивіться, на одній грядочці сиділо 6 тараканів, жучків, а на іншій грядочці на 2 гусениці більше. Скільки гусениць сиділо на другій грядочці? Знову ж таки короткий запис. Жуків 6, гусениць невідомо, але сказано, що на 2 більше. Пишемо розв'язування. 6 додати 2 дорівнює 8. Правильно, діти.